Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і сьогодні ми препаруємо дуже цікаву жабелину. Дружину депутата «Слуги народу», яка збирає у того ж таки народу гроші на те, щоб відновити свою квартиру після прильоту. Але тепер давайте по порядку. Українці люди дуже емпатичні і часто ведуться на шахраїв. Ми вже пережили історію Спартака Суботи, пам'ятаєте, був такий дуже модний психологічний подкастер, так от потім виявилося, що ця людина навіть не має відповідного диплома. Далі з'ясувалося, що це не просто модний подкастер, а справжня людська гниль.
Маникюр такой. Если придет повестка, ты пойдешь. Ну, типа, это что, серьезно, такой тупой вопрос есть? Если придет повестка, то ты пойдешь. С чего мне должна прийти повестка? Она должна прийти тогда, когда ну, нету брони или еще что-то. Я такого не допущу. Ваше мнение, тупо никто и зовут вас никак. Как это в одной песне? Носи на показ патриота стигму, чтобы твой зад миновал шпицрутен. Вы же патриоты только потому, что так модно.
Також була історія з Назарієм Гусаковим. Тут людина із явною інвалідністю збирала гроші, але виявилася шахраєм, який імел всіх. Але це ще не всі історії шахрайства і наєбалова. Так от, як ви могли помітити, по місту Києву дуже часто прилітають ракети, шахеди і все сміття, яке летить до нас з боку Російської Федерації. І от після одного із останніх прильотів ЗМІ просто таки, знаєте, розривали такі заголовки на кшталт. Вагітна дружина нардепа від «Слуги народу» показала, що залишилось від їхньої квартири в Києві. Ну і там була вагітна фотосесія. І от мої підписники прислали мені кілька скрінів, як подружки цієї Богдани Жупаніної, а це дружина Андрія Жупаніна, це такий депутат «Слуги народу», якраз таки збирають банки, монобанки, донати, щоб відновити ту саму хату. Причому абсолютно не соромляться, збирають ці бабки в інстаграмі. І от про цей збір уже зробив дуже і дуже непоганий сюжет український лайфстайл-блогер Богдан Безпалов. Пропоную послухати шматочок його відео.
Ні, народ, тут потрібна ваша допомога з розголосом, тому що я самостійно не вивезу. Як то кажуть, не опять основа. Значить, в Instagram Stories дружина одіозного нардепа від «Слуги народу» Андрія Жупаніна Богдана опублікувала монобанку збір допомогти їй через втрату житла, адже в їх будинок прилетіло. І вона зазначає: дуже дякуємо усім за підтримку і допомогу. Це ж який захмарний рівень лицемірства. Отже, дружина нардепа просить українців задонатити їм, тому що вони втратили житло. Проте від третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року опубліковано розслідування Бігус Інфо про лондонські подорожі та статки народного депутата Андрія Жупаніна. Його дружина Богдана продовжує вихвалятися віп-брендами у своєму інстаграм. Так, Жупаніна в одному з фото позує у чоботях Селін, вартість яких сягає майже дві тисячі доларів.
На главком заголовок: НАБУ півроку не може перевірити факти сюжету Бігус.Інфо про слугу Жупаніна. Журналістське розслідування Бігус.Інфо «Дружина нардепа Жупаніна спалила його на відпочинку в Лондоні», опубліковане двадцять другого липня двадцять четвертого року, виявило, що депутат досить часто відвідує британську столицю, де проводить час з дружиною, відвідує музеї та ресторани, проживає в елітних апартаментах орієнтовно вартістю понад п'ять тисяч фунтів стерлінгів на місяць. Я так розумію, слуги вже вкрай знахабніли. Якого дідька? Ви уявіть рівень лицемірства. Дерибаните, жрете державні кошти, живете своє краще життя понад п'ять тисяч фунтів стерлінгів і включаєте бідось, просите задонатити вам.
Цинізм депутатів партії «Слуги народу» і їхніх родичів просто таки вражає. Причому хочу сказати, що цей житловий комплекс, по якому прилетіло, він дуже часто страждає від прильотів, тому що він знаходиться дуже близько до метро Лук'янівська, дуже близько до конкретного військового об'єкту, і, на жаль, там прильоти вони дуже часті. І от саме в тому будинку живуть мої знайомі журналісти, і хочу зацитувати Євгенію Цвітанську. Її квартира теж постраждала. Але що пише вона? Як збирають гроші саме у цьому житловому комплексі? Отже, зацитую, що пише моя колега Євгенія Цвітанська, яка мешкає у тому самому будинку. В нас є банка єдина на всіх квартир, які постраждали. Сусіди відкрили, бо там є і ті, хто дуже обмежений в своїх ресурсах, але це не вона, на наші двадцять п'ять тисяч гривень. А на банці оцих подружок і дружини цього депутата «Слуги народу» там були суми і двісті тисяч, і, до речі, вони вже розбиті, ці банки. Але давайте ж поглянемо, чи є гроші у цього депутата «Слуг народу» і у його дружина, яка раніше була учасницею якогось там конкурсу краси «Міс Пластична хірургія». Отже, відкриваю новину від грудня дві тисячі двадцять четвертого року. НАЗК повідомило, що Жупанин надав неправдиву інформацію про проживання у столичній квартирі, нібито лише його одного, без дружини. В той час, як сама ця квартира значиться місцем її реєстрації. Крім того, Жупанин вказав недостовірні відомості про отримання ним гранту на навчання в Лондоні. Зокрема, суму отриманих коштів він завинив на понад двадцять тисяч гривень. Найбільше увагу НАЗК привернули захмарні нібито статки дружини нардепа. На неї записані, зокрема, півтора мільйона гривень, сто вісімдесят дві тисячі доларів, сто дев'яносто п'ять тисяч євро та сто тридцять тисяч британських фунтів стерлінгів. Жупанин запевняв, що буцімто такі цифри про свої статки назвала йому його дружина, і він записав він все це з її слів. Та в НАЗК вважають, що це неправдиві дані. Далі я знайшла ще одне дуже цікаве розслідування Бігус.Інфо, як у січні дві тисячі двадцять п'ятого року уже НАБУ взялося розслідувати, звідки ж у цього депутата такі статки. Ну і в чому ж претензії? Виявилося, що цей Жупанін розповідав, що він дуже часто літає по роботі до Великої Британії, а саме в Лондон.
Але виявилося, це трошки трендьош, тому що насправді він їздив по своїх справах. І дуже часто це були просто туристичні поїздки. Ба більше, його тупа дружина, у якої це закачаний цей ботокс і все, що тільки можна в голову, дуже часто світила у своїх сторіс і постах в інстаграмі про те, що вони справді відпочивають. А як ви розумієте, такі фотографії, такі сторіс – це просто знахідка для шпигуна, журналіста-розслідувача і НАЗК. Цікаво, що до того, коли оце побиратися по інстаграму і просити своїх подружок повідкривати банки на відновлення квартири, ця мадмуазель Жупаніна дуже часто хизувалася тим, як проводить сама теж час в Лондоні. Зокрема, у минулі роки ця пані хизувалася тим, як вона купила квитки і проводила час на фіналі турніру Вімблдон. Причому із відкритих джерел було відомо, скільки ж коштує такий квиток. вісім тисяч чотириста дев'яносто дев'ять євро, або, якщо за тим курсом перевести на гривні, триста вісімдесят тисяч гривень. І знаєте, для чого їй це було потрібно? Ну, тому що це понти. Десь вона побачила, що на цей турнір обов'язково ходить Кейт Міддлтон, обов'язково ходить британська королівська сім'я, Джордик з Шарлотою, і треба ж було зарисуватися в такому понтовому місці. Тому, про що нам каже оцей конкретний кейс? Багаті люди, багаті депутати провладної партії, Зе партії «Слуга народу» обов'язково знайдуть, як надурити народ і підзаробити собі лівака на ремонт власної квартири. Причому дуже часто поюзати варто всіх цих наших лохів із народу для того, щоб вони поскидали донати. Але цікаво, я знайшла інформацію з огляду, що це місце, куди дуже часто прилітає, то люди із інших будинків навколо дуже часто вставляли вікна, а це часто не по одному разу, за свої кревні. Зацитую. А в нашому будинку деякі люди за свої вікна ставили, хоча він в кількох десятках метрів і про нас ніколи ніде не напишуть. Але коли це надцятий раз за п'ятдесят, то просто зняв дві фрамуги на балконі, нехай гуляє вибухова хвиля як хоче. Інші ж люди скаржаться, що без оцих вагітних фоточок і гламуризованих подружок, які розкидають все в інстаграмі, збори навіть на дуже важливі речі йдуть дуже і дуже тяжко. Зацитую пані Валентину Мельник. Ось так, на протезування військовому ми не можемо зібрати кошти, а на житло для слуги то й з радістю, їм же нема де бідненьким жити. А людина, в якої одна лише мрія ходити, то можна пройти повз. Але тепер давайте глянемо ширше, чи є сам чоловік цієї пані, слуга народу Андрій Жупанін, відвертим злом. Глянемо на його останні актуальні голосування з критичних і дуже важливих питань. На щастя, цей Андрій Жупанін послідовно, наприклад, виступає проти закупівлі Україною, українським урядом за кошти українських платників податків Отих самих російських реакторів у Болгарії. За це йому маленький плюс. Також я подивилася, чи голосував він за ліквідацію незалежності НАБУ і САП. І як не дивно, попри те, що цією людиною її статками цікавиться і НАЗК, і НАБУ, він таки не голосував. Але, що цікаво, його біда – це якраз його тупа дружина, оця перекроєна королева пластичної хірургії. Тому що після того, коли стала ця інформація відома, як вона збирає зі своїми подружками на відновлення своєї квартири, логічно, що на її сторінку в інстаграмі прийшли люди і спитали, а чи треба було робити такий збір з огляду, що гроші у вас є. І почався срач. Зацитую кілька відповідей цієї пані Богдани Жупаніної. Отже, дописувачка Маріна Черепаха питає у цієї дружини депутата. Чому ви видавляєте коментарі про збір? Чому приховали коментарі до минулого поста? Що пише Богдана Жупаніна? Тому що не маю бажання читати нісенітницю від російських ботів та неадекватних людей. Далі на будь-яку критику ця Богдана Жупаніна розповідає обуреним громадянам, що її тато буцімто військовий. І взагалі-то люди мають покаятись, тому що прийде карма. Цитую: «Є дитина військового, то нехай мені все і повернеться в стократ. Шкода, що мій тато захищав таких, як ви. Ось це дійсно несправедливо». Цікаво, а чи вчив цей тато свою доцю, яка замужем за багатим депутатом, дурити людей і збирати бабки на баночку монобанки? І ось далі діалог. Пише дописувачка, це приголомшує ще більше, що ваш батько був військовим, а ваша совість вам це дозволяє. Але це вже дійсно на вашій кармі. Можете не маніпулювати цим фактом, тут у кожного батько, син, брат військовий, але не кожен догоджає корупції і краде в таких масштабах, тому дійсно амінь. І що пише наша Богданочка, ця вагітна депутатська жона? Мразота ви, і ще раз шкода, що живу разом з вами в одній країні. Було б вас менше, можливо б скоріше перемогли росіян і цю кляту війну. Чудова цитата від тих, у кого все вдалося. Тобто депутатська жінка, яка зашкварилася на цих зборах, на те, що треба відновити її квартиру, ще і поливає брудом людей і каже, щоб вас стало менше. Тому мораль цього відео дуже проста. Цінуйте свій час, цінуйте свої гроші, перевіряйте інформацію. І навіть якщо вас десь зачепила інформація у соцмережах чи у ЗМІ про те, як депутатська жена, жена депутата партії «Слуга народу» стоїть на руїнах свого дому, не біжіть скидати свої кревні гроші на її монобанк. Тому що, знаєте, це таке продовження оцієї тік-ток-блогеріці Діанки, яка теж зараз беременна і збирає гроші собі на будинок у українських лохів.
Малютка, мама тебе дуже любить, дуже-дуже тебе мама любить. Тому, друзі, допоможіть нас з малюткою назбирати на власний будинок. Малютка, тебе мама дуже-дуже любить.
І на вересень народишся, мама тобі купить будинок. Все-все купить. Це дуже моя любима дитинка. Малютка моя.
Так само не варто скидати гроші на потреби депутатської дружини, яка бере їх, яка безсоромна, яка хайпує на своїй вагітності, яка приховує те, що в неї там нормально грошей лежить на лондонських рахунках, і ще і посилає людей і каже, поскоріше б ви померли. Але знаєте, що цікаво, після того, коли люди присунули її гумовими виробами, ця пані самозабанилась і тепер на її сторінці в інстаграмі нічого немає. Але висновки робіть і не ведіться на шахраїв у інстаграмі, в інтернеті, навіть якщо вони виглядають дуже емпатично і привабливо. І краще допоможіть тим людям, які справді потребують допомоги після прильотів. Як я сказала, по містам України і в Києві таких постраждалих людей не бракує, постраждалих сімей реальних, у яких немає таких статків, теж не бракує. Тому гугліть, хто реально потребує допомоги, і допомагайте тим людям, які не напишуть вам потім в інстаграмі: краще б ви оце зникли, і тоді б ми перемогли росіян. Всім дякую за увагу. Це був такий дуже жахливий кейс, але не могла його не розібрати. Тому що дурь кожного має бути видно, і дурь кожного депутата партії «Слуга народу» і його чи її там дружини чоловіка теж має бути показана. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал ШОУБІСИКИ. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, і це була жахлива жаба, яка зробила себе таку більш-менш красотку пластичною хірургією, але всередині лишилася гнилою жабою. Всім дякую.